Мартін та Іов – вихованці п'ятої музичної школи. Своїм дуетом котів Россіні хлопці підкорили журі. Тепер у них гран-прі конкурсу вокалістів «Соловейко». Цьогоріч він має статус міжнародного.
Ми співали дуетом на цьому конкурсі, е, виконували два твори. Е, Це е, ду- дует котів е, е, Россіні і
Українська народна пісня "Садок вишневий коло хати".
ще минулого року вибрали е, дует котів. Наприклад, от ми минулого року почали е, розбирати цей твір, щоб га- гарно заспівати. І ну, готуємося дуже довго і якісно.
Успішний виступ дуету – це неабияка заслуга наставниці Олени Семенової.
Майже кожний рік від початку цього конкурсу мої учні є учасниками цього проєкту. І е, я бачу, як учні зростають. Вони приходять маленькими, співають як маленькі дітки, потім з кожним роком виростають, і я вже бачу, як зростає рівень. І потім вже в цьому конкурсі два члени журі – це є мої учні. Іван Кузьменко з Польщі, з Кракова і Анна Мороз з Іспанії. Це солісти опер, опери Краківської і Мадридської.
Конкурс об'єднав учасників та музичних експертів з різних країн. Свої номери надіслали вокалісти з дев'яти областей України, а також з Франції, Німеччини, Ірландії та Китаю.
В цьому році склад журі очолює народна артистка України, солістка Національної опери України імені Тараса Шевченка, лауреат Шевченківської премії і професорка Музичної академії України Ольга Нагорна. Крім того, у нас в журі солістка драматичного театру, викладачка коледжу Юлія Тинна, доктор педагогічних наук, професор педагогічного університету нашого державного, факультету мистецтв Наталія Овчаренко, заслужений працівник культури України, викладач коледжу Халіда Сиратюк і завідувачка навчально-методичним центром коледжа, викладач-методист Тетяна Кривохижина. З-за кордону у нас члени журі з таких країн, як Австрія з Відня, з міста Вікторія, Канада, з міста Мадрид, Іспанія і з міста Краків, Польща. Ми пишаємось, до речі, цим. Це говорить про довіру до нашого конкурсу. Маємо благодійні внески, але я хочу зразу сказати, це внески на організацію проведення, а також частина внесків перераховується одній з бригад Збройних сил України, за що ми дуже вдячні, завдяки їм ми можемо проводити такі заходи.
У старшій категорії конкурсанти факультету мистецтв педуніверситету та музичних академій України. Вік учасників до тридцяти п'яти років.
Я співала Джузеппе Верді «Соло Джильди» з опери «Ріголетто» та «Чотири воли пасу я», українська народна пісня в обробці Анатолія Кос-Анатольського. Майстер-клас був дивовижний. Завжди приємно послухати е, конструктивну критику в свій адрес і чомусь навчитися.
Майстер-клас давала народна артистка України, голова журі Ольга Нагорна.
Я багато брала участь і була головою журі, і членом журі багатьох конкурсів, і мені є з чим порівняти. Дуже мені подобається організація, сама атмосфера, і е, я задоволена рівнем учасників. От вчора ми обговорювали, що брали участь дев'ять областей України. Е, ми слухали і наживо, слухали онлайн. Достатньо високий рівень учасників, підготовки. Я дуже е, вдячна викладачам, концертмейстерам, які в таких, звісно, самим конкурсантам, які в таких важких умовах намагаються втримувати наші музичні, наші творчі традиції.
Три дні музики, три дні свята – це конкурс «Соловейко», що за двадцять чотири роки став улюбленим для творчих дітей та молоді.
Я довго готувалася к цьому конкурсу. Я люблю співати пісні. Я сьогодні буду співати «Веселий Чарльстон».
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.